Усім привіт! Мене звати Каріна, я тренер з пілатесу з десятирічним досвідом. І це пробний урок з марафону м'язів тазового дна. Для того, щоб ефективно включити м'язи тазового дна, недостатньо просто стискати сфінктер. Насправді робота йде з усією поставою, бо м'язи тазового дна знаходяться по анатомічній лінії з стопами, внутрішньою поверхнею стегна, з м'язами пресу. І також від того, в якому стані ваш таз знаходиться, залежить робота м'язів тазового дна. Все це я вам поясню сьогодні дуже коротко в цьому пробному уроці. Візьміть рушник, він нам потрібен буде для тренувань, і починаємо. Перше, з чим ми будемо працювати, це стопи, а саме нас хвилює великий палець. Якщо він направлений до другого пальця стопи і у вас вже виросла кісточка, скоріше за все, ваші м'язи тазового дна будуть працювати неефективно, тому що саме великий палець знаходиться на внутрішній анатомічній лінії, саме з м'язами тазового дна. Наша задача – включити його в роботу. І почнемо ми з е, самомасажу для того, щоб розкрити усі пальці і повернути великий на місце. Вам потрібно пальці рук поставити між пальцями ніг. Для когось це вже буде доволі складна задача, особливо для тих, хто носив вузьке взуття і ваші пальці стислись і знаходяться близько один до одного. Якщо вам складно це зробити, то вам точно потрібно піти на мій марафон «Здорові стопи». І так, ми опустили пальці рук між пальцями ніг, тепер обіймаємо пальцями ніг долоні, відпускаємо і розкриваємо пальці по сторонам. Збільшуємо простір між ними. І обіймаємо і долоною стопу, і стопою долонь. І відпускаємо, розкриваємо. Вдих обійняти, видих розкрити. Вдих обійняти, видих розкрити. І ще обійняти, розкрити, ще один раз. І змінюємо стопи. Вже відчуйте, ніби повітря між вашими пальцями зайшло і вони стали далі одне від одного. Інша стопа. Пальці рук між пальцями ніг до кінця.
Обіймаємо пальцями рук стопу і пальцями ніг долонь. Відпускаємо і розширяємо по сторонам. Обіймаємо, відпускаємо, розширяємо по сторонам. Вдих і видих. І вдих, і видих. І ще вдих. І видих, вдих і видих. Відпускаємо. Багато місця і на правій, і на лівій стопі. Ставимо перед собою стопи на одній лінії, паралельно одна одній. Великими пальцями тиснемо в підлогу, і ви будете відчувати і внутрішню арку стопи, і е, м'язи гомілки, і внутрішню поверхню стегна, і, можливо, навіть м'язи тазового дна. Просто зосередьте свою увагу. Коли ви натискаєте великими пальцями і підіймаєте чотири пальці вгору, робіть видих і зосередьте увагу, що включається ще, крім саме м'язів пальців. Опускайте чотири, підіймайте великі. Опускайте великі, підіймайте чотири, натисли, зробили видих і змінили. Великі вниз, чотири вгору. І навпаки, чотири вниз, великі вгору. Змінити. І ще. Натиснути видих великими. І змінити. Натиснути. І змінити. І ще великими. І чотирма. Обов'язково напишіть в коментарях, коли ви натискали великим пальцем на підлогу, які ще м'язи ви відчули. Ось тепер нам потрібен буде рушник, беремо його і ставимо між колін. Рухаємось на передню частину килима. Нам потрібно місце ззаду, бо ми будемо лягати назад. Руки перед собою, спина рівна, плечі внизу. Дуже важливо також розслабити м'язи попереку. Якщо у вас передній тазовий нахил і у вас торчить живіт, то ось ці розслаблені м'язи живота і всі внутрішні органи роблять тиск на м'язи тазового дна. І цей гамак розслабляється і опускається вниз. Для того, щоб м'язи пресу знову включились, спочатку розслабити поперек, а потім вже над ними працювати. Руки перед собою, витягнули, зробили вдих, і ваша задача опустити крижі на підлогу. Не грудним зараз потягнутись, а саме таз опустити вниз. Ви стопами відштовхуєтесь від підлоги гарно так, і таз штовхаєте від стоп назад.
Рушник вам допоможе втримати стабільність і включить внутрішні м'язи стегна. Стопами в підлогу, стегна стискають рушник, таз назад. Видих. Погляд вниз. І вдих, підіймаємось вгору. І стопи, стегна, таз. Опускаємось трохи нижче. Підіймаємось вгору. І видих натиснули, опустили. Вдих внизу. І з видихом спочатку плечі, грудний та в самому кінці. Вирівняли. І стопи, стегна, погляд, таз опускається і ще трохи нижче. Внизу вдих. З видихом плечі пішли вгору, грудний таз залишили. І в кінці вирівнялись. І ще трохи нижче, стопами в підлогу, стегнами в рушник, таз опустити. Вкладаємо поперек вдих. І з видихом закрутились, потягнулись вгору і вирівнялись. Опускаємось повністю на підлогу і лягаємо. Видих. Кожен хребець по черзі. Рушник залишається між колінами, тільки стопи ближче до себе підтягуємо. Руки вздовж тіла, натисніть долонями на підлогу, натисніть стопами на підлогу. Тепер ми будемо вчитись тут правильно дихати. М'язи тазового дна – це складова тазової діафрагми. І є ще у нас грудна діафрагма. Вони мають працювати одночасно і синхронно, але роблять вони різну дію. Грудна опускається з вдихом вниз і напружується, а тазова опускається з вдихом вниз і розслабляється. З видихом вони обидві підіймаються вгору, тільки тазова включається, а грудна розтягується. І зараз ми навчимось рухати цими діафрагмами правильно, тоді ваші м'язи тазового дна будуть завжди працювати ефективно і правильно, а живіт буде красивим і пласким. Я вам запропоную одну асоціацію, яка працює в дев'яносто дев'яти відсотків випадків з усіма, і ви зможете відчути м'язи тазового дна. На е, повноцінному марафоні у вас буде сім різних асоціацій, і там ви точно виберете свою улюблену. Починаємо. Вдих – це розширення. Ви з вдихом надуваєте грудний, надуваєте живіт, а з видихом уявляєте, що ви зайшли в дуже холодну воду. І відчуєте, як одразу у вас підтягнувся живіт і включились м'язи тазового дна.
Вдих, ви розширились, розслабились, відпустили м'яз. А з видихом в холодну воду заходимо і включаємо м'язи пресу. Вдих, розслабились, розширились. З видихом холодна вода. Додатково ще підключаємо стегна з рушником. Вдих, розслабитись, розтягнутись, розширитись. З видихом натискаємо на рушник, заходимо в холодну воду. Витягуємось в довжину по тілу. Вдих, розширитись. З видихом натискаємо на рушник і заходимо в холодну воду, живіт здувається, прям падає вниз і підтягується м'яз. Вдих, розширились, все відпустили. І з видихом рушник і холодна вода. Вдих, відпустити. І з видихом рушник і холодна вода. Прекрасно. Рушник беремо в руки. Будемо вчитись правильно згинати тіло. Це саме ті скручення, які роблять всі люди, але більшість робить їх неправильно. І якщо, підіймаючись вгору, я покажу стандартні, ваш живіт вгору виходить, так ніби формує будиночок, то ви кожного разу, коли підіймаєтесь таким чином, ви відштовхуєте від себе м'язи тазового дна, і вони стають слабкішими і тонкішими. Це призводить до тих проблем, яких я розповіла на початку. Нам це не потрібно. Ми вчимось правильно включати м'язи пресу в роботу. Буде та сама асоціація холодна вода, рушник за головою, щоб у вас ще додатково, щоб вас навчити розслабляти м'язи шиї і працювати серединою вашого тіла. Беремось по обидві сторони і лікті відводимо вгору. Будуть сильні руки підіймати вашу голову з видихом. Підготовка. Вдих, розширились. Руки потягнули голову вгору, погляд вниз живота, холодна вода. Вдих, поступово опустились. Розширились. І видих, підіймаємось вгору, руки сильні, холодна вода. І ніби стискаємо рушник додатково між стегнами. І вдих, поступово опускаємось вниз. Вам потрібно стати на середину вашого грудного, при цьому обов'язково контролювати живіт. Не від себе його відштовхувати, а навпаки його підтягувати вгору до голови. І ще пробуємо. Вдих.
Розширитись. І видих. Поступово заходимо в холодну воду, рушник стискаємо стегнами і підіймаємось вище. Опускаємось вниз. Зверніть увагу на плечі, вони далеко від вух знаходяться. Вдих. І з видихом підіймаємось. І опускаємось вниз. І вдих. І з видихом холодна вода. І рушник стискаємо стегнами, контролюємо живіт. І поступово опускаємось вниз. Прекрасно. Рушник перед стегнами. Ще одна класна вправа для розслаблення попереку. Ви уявляєте, що у вас один рушник між стегнами залишився, інший в руках для більшого ефекту в цій вправі. Таз закручуєте на себе, кожен хребець по черзі вгору підіймаєте, відводите руки за голову на підлогу. І опускаєте, штовхаєте руки з рушником в одну сторону, а таз протилежну, але при цьому кожен хребець по черзі вниз, ось так, поступово, повільно, між стегнами у вас інший ще рушник, який ви уявляєте. Опустили, витягнули талію, вирівняли таз, повернули руки на місце. Вдих. З видихом таз на себе, підіймається, руки з рушником також. Включайте м'язи сідниці стегон. Стискайте рушник колінами уявний. Вдих згори. І з видихом здувається живіт, і ви кожен хребець по черзі опускаєте вниз, максимально довго тримайте сідниці над підлогою. Вам ще грудний треба вкласти, і поперек. І коли ви вже повністю вклали поперек, тепер крижі і вирівняти таз. Руки до стегон. Ще раз вдих. З видихом таз на себе йде між колінами рушник. Закручується, підіймається, сідниці сильні. Руки за голову, плечі внизу на місцях, в своїх суглобах. І з видихом опускаємось вниз. Рушник ми тягнемо в одну сторону, штовхаємо його, а коліна штовхаємо в протилежну, і між цими точками розтягується ваш хребет. Опустили і вирівняли. Опустили рушник вздовж стегон, прибрали його, перевернулись на бік, піднялись.
Сіли в позу по-турецьки. На обох сідничних буграх сидимо, рівно витягуємось вгору, руки по сторонам вдих. І, пам'ятаєте, холодна вода видих, здувається живіт вниз. Це лише маленька частина того, що ви отримаєте в марафоні м'язів тазового дна. Там ми кожного дня будемо розбирати або стопи, або внутрішню поверхню стегна, м'язи пресу, розслаблення м'язів попереку. І на сьомий день об'єднаємо всі вправи в одне повноцінне велике тренування, яке ви зможете робити три рази на тиждень регулярно і підтримувати своє здоров'я. Тож чекаю вас на марафоні, усі подробиці будуть під цим відео.